В області від сьогодні патрульні поліцейські почали осіннє обстеження дорожнього покриття. Перевіряють стан доріг, узбіч і тротуарів, наявність технічних засобів організації дорожнього руху. На вулиці Загородній у Луцьку, каже інспектор управління патрульної поліції в області Іван Дейнека, за допомогою спецобладнання вимірюють ями та нахил дорожнього покриття, що забезпечує водовідвід.
Ямковість повинна не перевищувати 4 см. На даний момент у нас 13,5, що не відповідають стандартам. Потрібно скласти буде і направити вимогу до органів місцевого самоврядування для усунення недоліків вулично-шляхової мережі.
Ям багато. В Ліпінах працюю, то сюди часто їжджу.
Кожен раз об'їжджаю ями, як що сказати, жах.
Ситуація на дорогах фатальна. Ну, по місту то нормально. Деякі вулиці то точно. Латають за рік часу та сама ситуація.
На вулиці Гордіюк патрульні виявили відсутність дорожнього знаку, що позначає закінчення пішохідного переходу. Для водіїв це створює незручність, каже інспектор Іван Дейнека.
Ми бачимо, що один знак 5.38.1 зображений є, стоїть на місці, а інший знак відсутній. Тому він вноситься до акту вулично-шляхової мережі. Не завжди розмітка є визначенням того, що це кінець пішохідного переходу, а знак дублює і говорить про те, що це дійсно кінець пішохідного переходу.
Виявлені під час перевірки недоліки фіксують в актах огляду, каже речниця управління патрульної поліції Волині Анна Цисюк.
З цього акту складається припис на відповідальну особу, і вже якщо відповідальна особа не виправляє цей дефект, на неї складається адміністративний матеріал. Таку особу притягують до адміністративної відповідальності та накладають штраф.
Як розповіла Анна Цисюк, суми штрафів залежать від виявлених порушень. Балансоутримувачам доріг дають від 1 до 7 днів із моменту видачі приписів на усунення недоліків. Торік в області оформили 51 такий документ і склали 14 адмінматеріалів на відповідальних осіб. Обстеження автодоріг триватиме до 1 листопада. Коли в Луцьку ремонтуватимуть дороги, на яких сьогодні виявили порушення, Суспільне поцікавилося в керівника управління житлово-комунального господарства Миколи Осіюка. Він пообіцяв прокоментувати це згодом. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.